На Чернігівщині почали створювати нову історично-краєзнавчу карту. Пошуковцями стали студенти та учні разом з викладачами. Створити нову карту чернігівських історичних постатей в Інституті історії мріяли давно, та їм весь час не вистачало матеріальної підтримки. Нині на допомогу пошуковцям прийшов благодійний фонд «Поліський оберіг» та його засновник Владислав Атрошенко. Нардеп запевнив, що завжди готовий допомагати історикам, адже популяризувати Чернігівщину – обов'язок кожного.
Я з задоволенням цю підтримку здійснив, а ви вже, скажімо, наповнюєте змістом, скажімо, ті наукові роботи, які я перший раз казав і зараз наголошую, які я би хотів би, і очевидно, що воно і правильно буде, щоб ці роботи були не для статистики.
Владислав Атрошенко озвучив давню мрію викладачів Інституту історії. Він запропонував їм створити біографічно-історичний довідник Чернігівщини.
Якщо би е, ви таку зробили, ну, скажімо, досить об'ємний, е, об'ємну роботу, можна було би видати книжку. Таку. Я, ну, впевнений, що вона знайшла би свого читача і була би дуже-дуже цікавою. І, ну, я б, я був би в перших рядах би, е, як покупець цієї книжки.
Така пропозиція зацікавила студентів та викладачів. Вони зізнаються, якби не допомога нардепа, не змогли б реалізувати створення краєзнавчої карти. А так, п'ятдесят вісім студентів разом із учнями двадцяти шкіл Чернігівщини уже сьогодні в кожному районі знаходять справжніх світочей.
З критеріями тут е, справді питання важке. Е, Два критерії обрали ми основні. Перший критерій – це уродженець Чернігівщини, нашої малої батьківщини, або ж той, хто переїхав на Чернігівщину до якогось району і більшість свого життя присвятив тому, що займався розвитком саме якогось напрямку на цій території. Оце основний критерій. Далі, знову ж таки, це скоординована співпраця студентів, викладачів та школярів, вже як вони будуть визначатися, але ми їм пропонували зробити, ну, від школи, от по одній карті, це п'ятнадцять-двадцять персоналій вони обирають.
Таку карту давно чекають вчителі історії, адже у кожного є краєзнавчий куточок та немає мапи. Вона буде готова уже у вересні.